Оральні тести на ВІЛ прості у використанні, точність діагностики 99% за умови дотримання інструкції. Перше, на що треба звернути увагу – термін придатності тесту, наголошує соціальний працівник громадської організації «Синергія душ» Олег Солобченко. Чоловік демонструє, як проходить тестування.
Так, открываем. Это у нас жидкость, в которую мы будем тест-систему вставлять. Открываем ее, вставляем подставочку. Теперь берем лопатку. Вот она, тест-система наша сама. И тестируемся. Берем вот так раз, два. Вставляем сюда тест-систему. Вот я вам покажу наглядно. И через 20 минут будет результат. Если одна полоска, результат отрицательный, значит, ВИЧ-инфекции нет. Если же две полоски, положительные, здесь есть куда позвонить к нам, обратиться.
Чим раніше людина з ВІЛ починає приймати антиретровірусну терапію, тим краще для її здоров'я та безпеки її близьких, наголошують фахівці.
Завдяки програмі HealthLink, яка працює на сьогоднішній день в Дніпропетровській області, запроваджується така можливість, це обстеження на ВІЛ оральними тестами. Синергія душ, в свою чергу, маючи таку можливість роздавати безкоштовно населенню ці оральні тести, тим самим впроваджує як політику своєчасного виявлення та надання медичної допомоги для лікування ВІЛ-інфекції.
Вірус імунодефіциту людини впливає на імунну систему, вражає клітини, які ведуть боротьбу з інфекціями. Передається ВІЛ від матері до дитини через кров та найпоширеніший спосіб передачі захворювання – статевий. Тестування добровільне та безкоштовне для всіх бажаючих. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.